Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У студії для вас працює я, Олена Зелінченко, і далі розбираємо фейки, якими нас буквально шинкують з Російської Федерації. Ворожі хакери працюють постійно для того, щоб викрадати особисті дані, облікові записи та інформацію з листувань. Про чергову загрозу повідомляє Держспецзв'язку. Хакери створили сайт-підробку, яка нагадує портал «UkrNet», і за допомогою нього хочуть отримати доступ до електронних скриньок держслужбовців, військових та ширшого кола українців. У відомстві пояснили, як це працює. На вашу пошту приходить лист від зловмисника, у ньому є вкладення, архів з файлом. Якщо ви цей файл відкриєте, то потрапите на фішинговий сайт, тобто сайт-підробку, вигляд якого імітує сторінку сервісу «UkrNet», де вас просять ввести логін і пароль до пошти. Оскільки це сайт-підробка, то введені вами дані потрапляють до рук зловмисників, які отримують доступ до всього вашого листування у пошті, а також можна писати листи від вашого імені. Як відрізнити сайт-підробку і що робити, якщо ви необдумано ввели особисті дані чи паролі на шахрайському сайті? Як заздалегідь підготуватися і убезпечити себе від хакерських атак? Сьогодні розбираємося у рубриці «Фейк-контроль» і допоможе нам у цьому Павло Білоусов, експерт з питань цифрової безпеки сервісу «Надійно точка орг». Насамперед поговоримо про те, які основні техніки впливу використовують шахраї для викрадення паролів. На прикладі ось цієї фішингової схеми з імітацією «UkrNet», говорить Павло Білоусов.
Це такий доволі примітивний фішинг, примітивний саме в схемі своїй. Власне, для того, щоб почати щось імітувати, ти обираєш якусь жертву. Ну, от вони обрали Укрнет. Створити сторінку чи сайт, який буде візуально схожий повністю на Укрнет, взагалі, ну, ніяких проблем немає. Є там купа сервісів, які тобі клонують, копіюють, або ти можеш з нуля це сам зробити, або просто зберегти і щось там поміняти. Тобто створити клон візуальний якогось сайту не є проблема. Коли ти це зробив, брав якусь задачу, ти хочеш виконати, наприклад, там красти логіни і паролі, да, чи там розповсюджувати програмне забезпечення і так далі, що і роблять шахраї, власне, розповсюджують. Вони використовують, звичайно, розсилки, тому що якщо потенційна жертва використовує там Укрнет, да, то, власне, на неї треба атакувати. Тобто користувача Gmail, да, надсилати йому фішинг на Укрнет, ну, не сильно логічна штука. І, власне, зробили копію сайту, обрали користувачів Укрнета, розіслали їм листи, в яких вони погрожують, щось там тиснуть, щось там лякають, щось емоційно впливають, змушують людей перейти на цей сайт і ввести свій логін і пароль. От, власне, це і є схема, що ти отримав якийсь лист, який тебе зацікавив чи на тебе якось вплинув. Ну і все, далі вже йде механіка, людина потрапляє на підроблений сайт, залякана, чи не дуже уважний, не дивиться, що це за адреса, що, куди її там веде і так далі. Вводить свій там логін і пароль, і він зберігається вже в зловмисників. Потім вони, це зловмисники, вже думають, як цим користуватися. Когось шантажують, когось крадуть інформацію. Тому приблизна схема от така.
Отже, по суті, це той же прийом, що й у пропаганді: викликають емоції, щоб послабити критичне мислення, і швидко вимагають якоїсь дії. Нам треба постійно тренувати критичне мислення, і саме для цього ми розбираємо типові прийоми шахрайства, аби людина, стикнувшись з ними, володіла інструментарієм для перевірки. Як можна відрізнити фішинговий сайт, тобто сайт-підробку, від справжнього? Є якісь ознаки того, що сайт небезпечний, пояснює Павло Білоусов.
Ідеальної копії не існує. Завжди зловмисники можуть десь чогось припуститися. Десь там колір не той, десь там помилка, десь там пробіл між комою і словом, можливо, щось там застаріле використовується, якийсь там опис. Це якщо ми говоримо на контент. Перше, в чому можна чітко відрізнити, це адреса сайту. В Ukrnet тут з ним доволі просто, що адреса сайта, назва сайта – це є одне. Тобто поштовий сервіс називається Ukrnet. Тобто якщо зловмисники будуть використовувати підроблений сайт, який буде ukr крапка ком, грубо кажучи, казати пошта Ukrnet на ukr крапка ком, ну трохи вже починається дисонанс, і люди б могли би це зрозуміти. Якщо ви в адресі бачите щось окрім цих шести букв ukr крапка net, com, X Y Z, ukr крапка me, ukr крапка co там і так далі, і так далі, це точно підробка, тому що Ukrnet як був на адресі ukr крапка net, так і залишається. Іншими сайтами може бути трохи складніше, де може там писатися по-іншому. Давайте умовний Приват двадцять чотири, він може там приват писатися через Y, через І, може хтось не помітити, Приват двадцять п'ять буде написано, чи там Приват сто двадцять чотири там і так далі. Ну і щоб до цього взагалі не доходити, треба поміняти трохи звичку. Наприклад, вам пише підроблений Ukrnet, каже, ось кудись там перейди, щось там поміняй. Окей, може бути таке, потенційно може, що Ukrnet дійсно просить щось зробити. Але ви просто берете, відкриваєте нову вкладку і руками вбиваєте ту адресу, яку ви пам'ятаєте і знаєте. ukr крапка net. Все, відповідно, посилання небезпечне, яке могло бути в тому листі, ви не використовуєте, на нього не клікаєте, ви не потрапляєте туди, куди вас хочуть направити, а ви руками це вбили і вже там подивитись, чи треба вам міняти пароль, чи треба кудись там заходити і так далі. Тому це трошки спрощує. Але загалом адреса, відмінності такі дрібні, які не властиві великим компаніям, це там логотипчик може бути старий, от зловмисники дуже часто не слідкують там про якийсь ребрендинг. От там у Гугла колір трохи помінявся в логотипі, там синій, да, наприклад, вони використовують старий, багато криється саме в деталях. Тому додаткова уважність, увага до деталей, критичне мислення і додаткова перевірка – це значно зменшить ризик попастися на такі листи фішингові.
І насамкінець поговоримо про те, що робити, якщо користувач таки повірив шахраям і ввів свої дані на фішинговому сайті. Які перші кроки потрібно зробити для мінімізації шкоди, продовжує Павло Білоусов.
Ідеально треба, скажімо так, намагатися не доводити до такого, коли ви ввели ці дані. Тобто краще перестрахуватися і не допускати. Проте, зрозуміло, може всяке статися, і тут головне швидкість реакції. Якщо ви ввели логін і пароль на підробленому сайті, натиснули там увійти чи відправити, чи щось таке, у вас є буквально там кілька секунд, чи не знаю, там кілька хвилин, щоб в справжньому аккаунті поміняти свої паролі. Тому що коли ви попали на фішинговий сайт, ввели свій діючий логін і пароль, натиснули там увійти чи відправити, воно передається зловмисникам і записується в якусь там умовну табличку, базу даних. Потім зловмисники вкладає справи, лізе в цю свою табличку, бере цей логін і пароль, заходить і змінює сам пароль. От задача користувача, який потрапив в цю неприємну історію, розпізнавши цей от фішинг, а також що він вже ввів ці дані, негайно увійти в свій справжній аккаунт, ще раз перевірити адресу і так далі, і поміняти пароль. Тут головне випередити цих зловмисників. Тільки є маленький сумнів, що ви щось зробили не так, міняйте пароль. То якщо у вас там буде кверті один два три, а ви зробите кверті три два один, це вам сильно не допоможе, тому що зловмисники спробують, і вони плюс-мінус <laughs> знають, як люди використовують паролі. Тому це має бути максимальна абракадабра, якась там дуже складна, з символами, з зірочками, з знаками оклику і так далі. І тоді ми говоримо, що так, скоріше зловмисникам нічого не дістанеться.
Отже, здавалося б, такі прості, звичайні поради, але їх варто повторювати для того, щоб кожен із нас не ставав жертвою шахраїв, бо інколи можна навіть випадково тицнути на якесь посилання, ну а далі добре, якщо воно пропонує щось іще і ви вчасно зупинилися, а якщо ні, тоді проблеми. Ми слухали думки і поради Павла Білоусова, експерта з питань цифрової безпеки сервісу «Надійно точка орг».
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.